Самонадіяності людській інколи нема меж. Так купив частку в квартирі, прийшов до мене там один. І каже, я прийшов туди, там в кожній кімнаті по сім'ї, в кожній сім'ї по дитині. І спав бідний на розкладному ліжку, розкладушці називають. А чому? Тому що частка – це невизначена частина квартири. У вас як нового співвласника, і в старих теж, невідомо де от ваш куток, в якому ви можете спинитися. Кухня, туалет, ванна, загальні коридори, балкони – це все ваше. Але де ваш куток, де ви притулите свою голівоньку, невідомо. Тому можна купити частину в квартирі, а спати в загальному коридорі. Бо в інших частинках квартири вам місце не знайдеться. Тим більше таке буває, коли купляють частинку в однокімнатній квартирі.